Ти людина повнолітня?
Ні.
Ні?
Ні.
В школі історію вивчав дев'яностих років?
М, ні. Але буду вивчати якраз цього року.
Уже цього року?
Так.
Так, цікавишся політикою?
Ну, я так цікавився, але, коротше, що? Тепер ні. Ну, так не все. Історією так, а політикою ні.
Дивись, скажи мені тоді, можливо, можливо, тобі доводилось замислюватись, які існують у диктатора, існують інструменти залишитися при владі. От якщо будуть перевибори, його не оберуть. А от якщо він диктатор, яким шляхом, яким чином, завдяки яким інструментам він може лишатись при владі?
М. М. Ну, не знаю, ну, підкупити це все, іменно самі навіть ті вибори. І... м,
Тобто сфальшувати вибори.
Та, сфальшувати.
Тобто піти на вибори і сфальшувати вибори. Так, далі.
Е, людей зазомбувати за час правління.
Тобто пропаганда ботоферми.
Так. Так, так.
Так, хороша ідея. Використовується. І то, і то використовується далі.
М, Ну і що більше?
Путін, диктатор Путін, що в чотирнадцятому році зробив?
Напевно, Україну.
І це було представлено як маленька переможна війна держави-терориста. Ну, Росія – це держава-терорист, ми це знаємо. Значить, проти України, а Україну змальовували в їхніх пропагандонських ЗМІ як там щось там нацизм, фашизм, щось там таке, так?
Угу.
В дев'яностих роках, в дев'яносто восьмому році в США була при владі Демократична партія США. Демократична партія – це Клінтон, Обама, Байден. Значить, Білл Клінтон, він звабив практикантку Білого дому і займався з нею сексом в, в робочому кабінеті. В дев'яносто восьмому році був скандал, котрий потрапив в пресу, судові слухання.
Угу.
Він говорив, спочатку він говорив, що я з нею нічого не робив, потім вона показала сукню з його біоматеріалами. Це все було в суді, розглядали в суді, Клінтону, Клінтону почали робити імпічмент в дев'яносто восьмому році. В дев'яносто дев'ятому він напав на Югославію.
Угу.
Маленька переможна війна, щоб відволікти від внутрішньої проблеми, від імпічменту і легітимізувати себе. Ну, мовляв, коня на переправі ж не міняють. Ви дивіться, які часи складні і в світі, і от в окремо взятій там країні.
Угу.
От, тому давайте, поки це є, то ми, ми будемо при владі. А зараз, ну це класика просто. А, ну плюс ще репресії, звичайно. Так, що якщо там хтось не підтримує цього диктатора, то він за, за Росію, за Америку, там, ну, знаходиться хто там поганий і звинувачують у зв'язках з поганим. Але зараз іще винайдено новий спосіб. Тобто епідемія.
Влаштовується баранофікус якийсь. І поки епідемія, всі сидять мовчки, а диктатура лишиться при владі. Ось так. Причому диктатура не обов'язково всередині країни, вона може бути наддержавною. От е, Трамп, коли став при владі, він вийшов з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я дуже хочу, щоб Україна звідти вийшла. Дуже. Тобто всі наддержавні ці структури, котрі позбавляють суверенітету. Той Євросоюз, Євразійський Союз, ото, е, Радянський Союз, ну, тобто всі оці от, е, вооз, е, от е, звідти треба безумовно виходити. Ну, це таке.